Доля має своєрідне почуття гумору. Той, хто так бридко і гидко, глузливо висміював власну країну порноакторку, тепер сам став об'єктом жартів світового масштабу. Sic transit gloria mundi, як казали свого часу древні римляни, так проходить мирська слава. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклезіаста «Мациль нафашот ед емет, уяфіах кзавім мірма». Вірний свідок рятує душі, а хто дихає брехнею, той облуда. Облудливо звучать сьогодні заклики до єдності тих, хто роками кричав «зробимо їх разом, зробимо їх разом ще раз», пересаджаємо всіх по весні, хто публічно аплодував і дякував Андрію Портнову, який збирав дані про українських патріотів для того, щоб запроторити їх в фільтраційні табори. Причому для об'єднання українців <laughs> Зелений Шапітолій планує створити ціле міністерство. Про Міністерство об'єднання України це круто коментують в соцмережах. Зелені пропагандисти, які називають прибічників Порошенка сектою, а всі, хто підтримує опозицію посіпаками Москви, це зразок об'єднувачів. План створення Міністерства єднання не тільки дикий популізм, розрахований на тупий попел бабла під своїх людей, а ще й стовідсоткова реалізація багаторічного ІПСО про роз'єднану чи розвалену Україну. Пам'ятаєте тезу про три сорти українців в агітаційній кампанії партії регіонів, під прапорами якої починав свою політичну діяльність Зеленський, чи двадцять вісім губерній в серіалі «Слуга народу»? Це вже все по Орвелу, пише твітерянин Олаф Сен. Міністерство любові, пам'ятаєте, Міністерство правди, це сьогодні в нас єдиний марафон, Міністерство достатку, скоро будуть, мабуть, Міністерство єдності буде займатися вихвалянням влади і роздмухуванням ненависті до Порошенка. Дуже показова річ, між іншим, була в серіалі «Слуга народу». Відверта агресивна українофобія. Всі негативні персонажі підкреслено україномовні в цьому серіалі. Позитивні персонажі не розмовляють українською. Та однією з причин розпаду країни цілком в дусі російської пропаганди назване мовне питання.
На востоке Украины вы задрали.
А на заході забембали, вот и вся разница.
Опять языковой вопрос?
Вечный двигатель народной грызни.
При цьому лише за декілька годин екранного часу раз десять підкреслюють, що мова не має значення.
Сегодня совершенно не важно, на каком языке разговариваем.
Між тим, найкращим свідченням, що мова дійсно не має значення, було б, якщо б фільм зняли українською мовою. Але оскільки цього не зробили, то значить для авторів фільму мова все ж таки має значення.
Что-нибудь придумаем.
І глядача вони намагаються переконати тільки в тому, що значення не має саме мова українська.
Это наша с вами Родина.
Скажіть, запитує твітерянин суддя Дред, а хто ж тоді так роз'єднав українців, що для їх об'єднання потрібне ціле міністерство? Хто побудував свою виборчу програму і всю державну політику на гаслах «Зробимо їх разом»? Хто довів народ до внутрішньої ворожнечі? Є ідеї? Цікаво. Єдиний план, який Зеленському вдалося виконати і перевиконати, це план збагачення власного і збагачення слуг народу, пише твіттерянин Київ Міськбудда. Але цей план ніколи не був афішований і про його виконання на єдиному марафоні не відзвітують, бо вони на марафоні теж в долі. Пам'ятаєте листування слуг народу? Тут прибарахлиться можна так, що внукам хватить. Міністерство єдності на третьому році повномасштабної війни, пише Андрій Сімчук. Цей крок дуже нагадує Міністерство правди з відомої книги. Єдність навколо кого? Особисто Зеленського? Культ особистості, єдиний марафон по всіх каналах, повне знищення опозиції, ракети летять, будем бомбіть, але чиї ракети летять? Чи винні Україні всі навколо, чи чому ми досі критично залежимо від союзників? Хто зупинив всі ракетні програми в двадцятому році? Єднатися, продовжує Андрій Сімчук, треба не навколо людини та гучних слів, а навколо чітко сформованої ідеї. Головна ідея України – це залишитися на карті світу. Безумовно, дуже бажано в кордонах до дві тисячі чотирнадцятого року, а для цього потрібна єдність навколо Збройних сил України. Бо це майбутнє України в багатьох сенсах. Не чекати зброї від С Ш А та інших союзників, а створювати її самостійно в масштабах, які здатні забезпечити потреби Збройних сил. А крім Міністерства єдності, він ще пообіцяв енергетичну ставку, коментує Таня Адамс. Тобто ще мільярд дарможерів на шию бюджету, де нема грошей на переселенців і армію. Ну а чё нет? Владимир Александрович, а ты вообще цены на жратву видел? Скумбрия по восемь? Может, хватит министерств и ставок? Может, бляха, хватит уже? Если мы как-то пропетляем живыми из этой истории, это будет скорее чудо, чем закономерное развитие событий. Дуже емоційний фрагмент засідання Верховної Ради по обговоренню бюджету за участі Ніни Южаніної.
Шановні колеги, ще раз прошу з процедури.
Міністр Марченко, доповідаючи бюджет двадцять п'ятого року, стверджує, що все збалансовано, пріоритети бюджету не змінилися і так далі. Чому вони дозволяють собі обдурювати українців під час таких важких випробувань? Чому навіть частково не врахували реальні кроки задля реалізації плану стійкості, щойно проголошеного у Верховній Раді Зеленським? Навіщо тоді ці голосні слова?
Замість армії в цьому бюджеті головну роль будуть відігравати силовики та Рахункова палата. У них оплата праці виросла на двісті сорок два відсотки. Натомість Збройні сили, наші захисники, без жодного підвищення. Зараз усі писатимуть про рекордні видатки на сектор безпеки і оборони. У гривнях це дійсно рекордно, але зважайте на два моменти. Сектор безпеки і оборони – це не лише армія, не тільки Зе Се У, це поліція, Де Бе Ер, БЕБи та інші силовики, яким, на відміну від військових, зарплати підвищили. Другий момент. Курс на двадцять п'ятий рік закладений на рівні сорока п'яти гривень за долар. При цьому курсі виходить, що на наступний рік на оборону виділяють п'ятдесят мільярдів доларів, а в двадцять четвертому році при курсі сорок на оборону виділялося п'ятдесят три цілих шість десятих мільярда доларів. Тобто наступного року мінус три цілих шість десятих мільярда доларів на оборону. Це тоді, коли рашисти збільшили свій бюджет до рекордних ста сорока двох мільярдів доларів. Доля має своєрідне почуття гумору. Той, хто так бридко і гидко, глузливо висміював власну країну порноакторку, тепер сам став об'єктом жартів світового масштабу. Sic transit gloria mundi, як казали свого часу древні римляни, так проходить мирська слава. З обкладинки журналу Time найгероїчнішого Боневтіка до глузливої карикатури в газеті The Times. Так, tempora mutantur, як стверджує інше латинське прислів'я, et nos mutamur in illis. Часи змінюються, і ми невпинно змінюємося разом з ними. Ті, хто спокійно споглядав, як на параді дев'ятнадцятого року замість української зброї на центральній площі Києва витанцьовували вухасті зайці з українським прапором, тепер виплескує свій благородний гнів на всесвітньо відомого карикатуриста провідної газети світу. Олекса Моцнолютий коментує ці дві фотографії. Ось військовий парад при Порошенку та при Боневтіку найвеличнішому. Дивно, а чому ж це кремлівське хайло на нас напало? Валерій Прозапас пише, як же все гротескно повертається, дегенеративному юморку Маска обурюються автори і споживачі сеньора Голодомора, порнозвізди України та інших.
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть э, готова принять в любом количестве с любой стороны.
Просто передвигають границю жартів дев'яносто п'ятого кварталу.
Если верить главным новостям России, то россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Якщо хтось вважає, що це другое, то може продовжувати насолоджуватись ржанням Тамбовського Житкова для відновлення популяції багато чоловіків не треба, ха-ха-ха.
І при цьому одночасно очікувати поваги від цинічного світу. Всім іншим краще нарешті спершу припинити подібним чином обсміювати своїх, щоби з нами так не вчиняли чужі. Юрій Луценко проводить доречні історичні аналогії. Вже через місяць після нападу Японії на Перл-Харбор президент С Ш А Рузвельт створив Раду військового виробництва War Production Board. Ця державна структура відповідала за переведення американської економіки на воєнні рейки. Виробництво військових літаків зросло з шести тисяч у сороковому році до вісімдесяти п'яти тисяч в сорок третьому році. Фабрики, які виготовляли шовкові стрічки, тепер виробляли парашути, автомобільні заводи будували танки, компанії, що займалися друкарськими машинками, перейшли на кулемети, виробники спідньої білизни шили москітні сітки, а виробники американських гірок перейшли на виробництво ремонтних платформ для бомбардувальників. Бензин, шини, холодильники, тюбики для зубної пасти для цивільного населення були жорстко лімітовані. Америка мала чим воювати і чим допомагати союзникам. На п'ятому році агресивної війни Росії президент України заморозив програми виробництва ракет, артилерії та боєприпасів. А на тисячний день широкомасштабної війни він нарешті проголосив план стійкості, що декларує завдання воюючій країні по виробництву дронів, ракет і РЕБ. В бюджеті тим часом закладаються кошти на виплату однієї гривні на кожен день війни кожному громадянину України, сто мільярдів на ремонт доріг і підвищення зарплат чиновникам. Мобілізація проводиться стихійно і стала головною проблемою армії. При цьому так і нема жодного органу, відповідального за підтримку військових інноваційних проєктів, супровід випробувань і фінансування широкомасштабного виробництва. Країна тримається на героїзмі воїнів, а не на гаслах незламності, на західній допомозі та народних донатах, а не на промовах стійкості, на жертовності рятувальників та енергетиків, а не на відосах потужності. Я би з радістю вступився за Зеленського, якого обіжають паскудні британські карикатуристи, пише Джон Сміт. І навіть мій перший емоційний порив був саме таким, якби не два але. По-перше, він цю проблему привіз собі на голову, а отже і нам сам. Це він напередодні кинув лайном британського прем'єра, коли через своїх шісток злив у західні ЗМІ, що Зеленський не хоче бачити Стармера в Україні, бо Стармер досі не надав дозвіл на удари ракетами вглиб Росії, а з пустими руками нема чого до нас пертися. Це було чергове дипломатичне хамство, і ти отримав миттєву відповідь від Стармера. А через тебе і всі ми. Тепер тебе виставили на весь західний світ клоуном в лосінах, який існує десь у відриві від війни, нічого не робить для захисту своєї країни, лише бемкає в барабан планів потужності, які виконати має хтось інший. І можна було б навіть не пробачати, якби ж це було вперше. А так Макрон, Байден, Уоллес, Маск – скрізь один і той бидлостайл, що створює проблеми країні. Та навіть Салліван ось щойно в американських ЗМІ відповів на критику недопоставок зброї, що Україна втрачає території не через повільні поставки, а через те, що Зеленський провалив мобілізацію.
А друге, але витікає з першого, це те, що всі ці карикатури і останні твіти Маска оголюють значно серйознішу проблему. Зеленський став токсичний для України. Президент України в очах наших союзників більше не асоціюється з позитивним персонажем. Тепер все змінилося. Тепер Зеленський асоціюється з не з українським духом, спротивом і героїзмом, як на початку вторгнення, а став асоціюватися з хитрою попрошайкою, яка торгує трагедією. І зброю йому давати не хочуть просто тому, що він всім огідний. І от проблема в тому, що тепер не він асоціюється з нами, а ми, Україна, асоціюємося з ним. Я не радію твіту Маска, який, стібаючи слід Зеленського, одночасно ставить під сумнів, що Україна незалежна країна. Я якраз підтримую позицію Зеленського, що ніхто нам не має і не буде нічого вказувати. І я не підтримую гумор карикатуристів про ракетні удари, але пора визнати очевидне: період захоплення Зеленським на Заході закінчився. Зеленський у Раді, зачитуючи план незламності, просив у народу єдності і підтримки. Але він сам не зробив нічого, щоб нашу підтримку і єдність заслужити. Ти, Володя, не позбавився навіть Єрмака, чувака, який обманював всю країну, що нападу не буде, бо так навішав йому по телефону руський козак. Єдність з твоїми міньйонами – це єдність з хворобою. Вибачай, Володя, але ні. Тож, панове, не втрачаємо пильності не на крок, <laughs> тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.